Е, Батьки, які сунуть носа в сім'ї і які лізуть своїми советами. Е, Тому діти, внуки, хто там ще там є, отсікаєте таких родичів своїх, які лізуть у вашу сім'ю і вказують вам, що робити. Чоловіки і жінки, пам'ятайте, це не є ваші колеги, ви приймаєте їх, ви любите батьків, любите тих родичів своїх, які вони там є, своїми кознями, познями, но виставляєте границі. І не дозволяєте сунути їм носа у ваші сім'ї. Тому що якщо вони сунуть свого носа, у вашій сім'ї не буде. Ніхто не знає краще, як жити, окрім вас, вашого чоловіка, ваших дітей. Ваша сім'я, ви її строїте на своїх законах, на своїх правилах. І туди ніхто не має до вас лізти. Це типу як замкнута держава, куди ніхто нікуди не заходить, з королевою, королем. Все. І ви обучаєтесь, тому що старі програми мають остатися в старому мірі. Нові програми є нові програми, нові енергії, по яких ви маєте строїти свою сім'ю. Тому що неважливо, чи це любовник, любовниця, чи це мама, чи тато, чи подружка, це треугольники. Ви тянете в сім'ю треугольники. Таким чином получаєте по шапці, тому що треугольники – це зло. Де є мама в сім'ї, там є любовник або любовниця. Тому що це треугольник. Не дозволяйте своїм родичам лізти в свої сім'ї, в свої душі і в свої шляхи. Не хочуть вам допомогти? Допомога то має бути з мудрістю. Не з чувства жалості, ні з чувства вини. Воно має йти з душі. Якщо її немає у ваших родичах, то любіть їх такими, як ви, на розстоянні, на Камчатки. <laughs> І тоді буде бенч. А як ви занадто їх туди пускаєте, бо вони ваші батьки, бо то ваші родичі, то ви від того страдаєте. Не можна дозволяти нікому вас принижувати і переступати через ваші границі. Неважливо, хто це не був – коханий, діти чи батьки, чи родичі. Тому що від цього ви переступаєте через себе. А переступаєте через себе, платите втройне, тому що переступаєте за них, а розраховуєтеся ви. То думайте перед тим, на якому основанні ви дозволяєте лізти їм сюди. Бо то моя мама, яка різниця? Мама має допомагати, а не унічтожувати вашу сім'ю. І так далі. Приймайте інформацію, більше інформації, регреси, родові практики, консультації в особисті.